Всім привіт! Це влог 2024 за вересень-жовтень. Приємного перегляду. Нарешті придбала окуляри для зору.
Ісус, ти прийшов за мною. Ти мене на той світ забираєш?
Да.
Спасибо.
А це мій перший рейв в лабораторію. Ми пішли на другий день рейву, але відео звідти не засняла. Передивились з Дашою всі частини сутінок.
Всім hello! Я знову пофарбувалась. Отакий от колір. Мені дуже подобається. Кінець вімкнення. Через 15 хвилин в мене день народження. Я взагалі збиралась підготовлюватись до сну, чистити зубки, але що...
Тут могла бути чутлива промова, але у пральної машини інші плани.
Трошки не встигли. Що, заробіть 60 за відповідь. Happy birthday to you. Happy birthday.
Що за таймер онлайн?
Happy birthday.
Це не те.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ксюша. Happy birthday to you.
Затарились смаколиками, взяла друзів і пішли святкувати.
Ксюша, це Ярік, це я і це подарунок.
Це за пес.
І це, це не пес Патрон, це пес Протон.
Да, пес. Пес Протон. Я налякала собаку. Вау, Milk Duds, я такого не бачила. Дуже дякую, я люблю солоденьке.
Це і підсвічник, і зволожувач повітря. Типу, це таке більш настільне.
Да, це дуже класна річ. Це дуже корисно.
Хух.
Ой, тут купа цукерочок.
Це всі якісь американські цукерки.
Да, я їх таких навіть не бачила. Офігеть, офігеть. Подивіться на це.
Офігеть.
Ну, кендоси, не придумала.
Дуже дякую.
Так круто, я рада, я нарешті рада.
А як цей зупинить?
Тут, на жаль,
Відсвяткувала класно, я задоволена. І проживши тиждень після дня народження, я приходила додому і першим ділом робила оце. Квіточки, ня-ня-ня. Міні-перевтілення в гарну, охайну, привабливу дівчину. А це я щось не зрозуміло, навіщо на мене витріщали 40-річні мажони.
Сьогодні в мене перший день вокалу, і це моє до.
Дівчинка, вам допомога потрібна? Дивлюсь. А куди вам нести?
Додому. Ну, краса. Ну, тут на камері це виглядає як якісь помої, але повинно бути смачно.
От ми з братом вже на автовокзалі, і це наша спонтанна подорож, куди пізніше дізнаєтесь. Бо коли друзі питають, приїдете, ми їм кажемо, а чо ні, вже купляємо білети. Хто ми такі, щоб відмовлятись від такої авантюри?
Всім hello, я в Одесі.
Ми купались, знімали контент в Інстаграм, ходили по кафешкам, дивились на море, вночі на море, завжди на море.
Хто питав, яка погодка в Одесі? Просто чудово. Знаєте, дуже тепло. Зовсім не продуває. Думаю, його зараз здує.
В Одесі я вперше спробувала хінкалі, а також класний спогад, як ми пили вино на березі моря вночі.
Да. Коли спала в автобусі декілька годин і така, типу, да, я енергійна. Вперше за довгий час я знайшла класну локацію для зйомки відео у своєму домі. Але да, ракурс цікавий.
Що такі? Що такі? Що такі? Оцініть лук. В інстаграмі ви могли його побачити декілька місяців назад. Але бачите тільки зараз. Робіть висновки. Підписуйтесь на інстаграм. Ладно, все. Покедова. На вулиці дуже холодно, але я не могла пройти повз мою улюблену пісню «На золотих воротах» співають. Хто впізнав, пишіть в коментарях, ставте лайки.
Mama put my guns on the ground.
Всім привітик. Я звільнилась з роботи. І зараз мене розриває від того, що я можу робити, що хочу. І я так багато хочу, і я думаю, що робити. Але знаєте, я звикну до цієї свободи.
Я б назвала це щасливим етапом життя, бо я знала, чого хотіла, і в мене був час, щоб робити це. І насолоджуватись всім, що я роблю, що я бачу. Кожен мій день був насичений. Основними заняттями були перегляд фільмів, картини по номерам, похід на танці, прогулянки усюди і з усіма.
Лук на танці. Коротше, он такий от. Я капець як переймаюсь, помогите, пожалуйста. 154, 9, 154, помогите. Помогите.
Але дарма я боялась, мені викладачка сподобалась, хореографія сподобалась, я залишилась дуже щаслива. Тепер дивимося на мої танці. Через налаштування YouTube я не можу залишити оригінальне аудіо, тому слухайте. If you think I'm pretty, lay your hands on me. Why you can't stop thinking about it? Psh, psh. I know that you're shitty and you're bad for me, but I can't stop thinking about it. Psh, psh. If you think I'm pretty, lay your hands on me. Why you can't stop thinking about it? I know that you're shitty and you're bad for me, but I can't stop thinking about it. Psh, psh. I will do it with my bed. I will with my bed. I will with my Прочитати текст пісні це занадто легко, тому It's a gum about you. She's a beast. Oh, but come back, come back to easy car, my Jeffy drama. Ooh, be careful. Children, oh. Sometimes I seem low, sometimes in drama. And sometimes you need it. Sometimes you need it. Every time, every time, every time you need it. But every time you turn it,
Наостанок покажу вам мої збалансовані тарілочки і всім па-па. Отак от. Йоу, всіх люблю.